Стефа з двома важкими сумками зайшла в рейсовий автобус і не відразу звернула увагу на те, що вона під пильним прискіпливим поглядом своїх односельців. Пасажири її уважно роздивлялися і щось між собою гомоніли. «Стефо, тут біля мене місце є, присядь», – раптом окликнула жінку сусідка, яка сиділа на задніх сидіннях. «Галино, а ти часом не знаєш, чого це так на мене усі повитріщалися?» – здивовано питає. «Може, у мене хустка на голові перекрутилась, чи я спідницю на виворіт одягла? Не розумію, чому мені стільки уваги?» Галина, яка завжди усе знала, лукаво посміхнулася. «Не прикидайся, Стефо, ніби ти нічого не знаєш, тобі і так ніхто не повірить. А дивляться на тебе всі тому, що не розуміють, що він тобі знайшов». «Хто? Ти про кого?» – здивовано перепитала Стефа. «Про того пана, який з самого ранку стерчить у тебе під ворітьми з величезним букетом троянд, який визирає з вікна його шикарного мерседесу. Ти першим автобусом в місто поїхала, а він відразу до твого подвір'я й під'їхав. Розминулися ви, буквально кілька хвилин. Пан той постояв, потім пішов до сусідки, спитав, де ти. А коли вона йому сказала, що ти в місто поїхала, то він попросив у неї відро з водою, щоб квіти в нього поставити, і став чекати. Зізнавайся, Стефо, хто він? А то люди вже такого тут напридумували. Адже у нас в селі ні такого мерседесу ще ніхто не бачив, ні такого букету, який ледве у відро помістився. Стефа задумалась, бо і справді не уявляла, хто б це міг бути. Заміж свої сорок вісім років вона явно не збиралась, кавалерів у неї ніяких не було, тому залишалася загадкою, хто це і чого він приїхав. «І ти хочеш сказати, що збираєшся показатись такому пану в цій страшній хустці?» – не вгавала сусідка. «Нормальна хустка, чого ти причепилася?» «Та яка нормальна? Хто в твої роки у хустках ходить? Молода жінка зробила з себе геть чисто бабусю». Стефа опустила голову. Тут у неї аргументів не було, вона і справді мала не найкращий вигляд. Ще коли Іван жив з нею, у неї був стимул чепуритися. А як кинув її заради іншої, то вона геть руки опустила. Одягла хустку, за собою не стежила. Одним словом, бабуся. Коли Стефа втратила роботу, а вона працювала в районному дитячому садочку вихователькою, треба було на хліб заробляти. От вона і стала шукати багаті сім'ї, де були діти, і пропонувала послуги няні. Свою останню роботу вона знайшла відносно нещодавно. Доглядала п'ятирічну дівчинку Алінку, гралася з нею, читала книжки, гуляла. І одного разу, коли батьків не було вдома, дівчинці стало зле. Стефа надала їй першу допомогу, а коли приїхала швидка, то констатувала, що те, що зробила Стефа, врятувало дитині життя. Відколи Алінка в лікарні, Стефа знову залишилася без роботи, тому їздить на ринок і продає городину, з того і живе. «Ти хоч хустку зніми, в ній я тебе не пущу», – скомандувала Галина. А поки вони ще їхали в автобусі, вона дала Стефі помаду і дзеркальце, щоб та хоч губи підвела. Стефі вже і самій було цікаво, що за заморський принц на неї так наполегливо чекає.
А ви ще красивіше, ніж мені описувала Алінка, каже і вручає букет. Я її дідусь, це вам, подяка за те, що врятували мені внучку. Анатолій Петрович виявився великим бізнесменом і дуже хорошою людиною, а ще холостяком. Тоді він приїхав, щоб подякувати, але потім зовсім зачастив до Стефи. Стефа годувала його смачними вечерями, а він розповідав їй безліч цікавих історій з свого життя. Анатолій жінці дуже сподобався, та вона не могла повірити в те, що така людина, як він, який може при своїх статках ще з тридцятирічною одружитися, зверне на неї увагу. Та він таки вибрав її з-поміж інших. Чимось вона його зачепила, бо всього за два місяці їхнього спілкування він запропонував Стефі переїхати до нього. Як тільки її колишній чоловік почув цю історію, а в селі плітки розлітаються зі швидкістю вітру, то прийшов до неї миритися, бо захотів повернутися в сім'ю. А по Стефу якраз Анатолій приїхав на своїй крутій машині. Треба було бачити лице її колишнього чоловіка. Він просто не повірив, що так буває. Стефа і сама інколи не вірить в те, що саме їй так пощастило. Але, видно, у долі був свій план на кожного з нас.